Усіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я вирішив знову зануритися у світ ретро-мультфільмів і знайшов для себе доволі цікавий екземпляр під назвою «Вогонь і лід». Ця стрічка була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, лише на два роки пізніше за Heavy Metal, огляд на який вже є на моєму каналі. Якщо першоджерелом для важкого металу слугували комікси, то «Вогонь і лід» – це цілком оригінальна ідея двох людей. Про творчість одного з них, режисера Ральфа Бакші, я вже згадував у минулому огляді мультсеріалу Spice City. Варто зазначити, що на момент створення «Вогню і льоду» в Бакші вже було досить непогане портфоліо. Серед його успішних робіт мультфільм «Чарівники», випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а також анімаційна версія «Володаря перснів» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. До речі, екранізація «Володаря перснів» від Ральфа Бакші на той час була доволі непоганою і самою успішною серед інших робіт по екранізації книг Толкіна. Звісно, вона не витримує порівняння з фільмами Пітера Джексона, але за відсутності нормальної конкуренції на той час її цілком можна було подивитися. Бакші створив непогану, хоч і дуже стислу адаптацію. Він вмістив дві книги «Володар перснів», «Братство персня» та «Дві вежі» у дві з половиною години мультиплікаційний мультфільм. І в нього вийшла дуже стисла адаптація. Звісно, фільми Пітера Джексона дивитися цікавіше, адже в нього один фільм триває стільки ж, стільки мультиплікаційна адаптація Бакші. Але ми зараз не будемо на цьому зациклюватися. Я згадав про «Володаря перснів», бо саме там режисер активно використовував техніку ротоскопіювання, яку пізніше застосував і у «Вогні та льоду». Простішими словами, це анімаційна техніка, за якою рухи живих акторів спочатку знімають на плівку, а потім художники-аніматори вручну перемальовують кожен кадр, перетворюючи реальні рухи на анімацію. Практично для всіх сцен були залучені справжні актори, хоча деякі риси обличчя та статуру тіла художники допрацьовували, і це було зроблено для того, щоб на екрані вони виглядали ефектніше. Аніматори виконали колосальну роботу, переносячи пластику живих людей у малюнок. Проте не варто забувати, що один із перших, хто масштабно застосовував техніку ротоскопіювання для створення повнометражного фільму, був Волт Дісней ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році під час роботи над Білосніжкою. Тож Ральф Бакші, можна сказати, використовував уже готову ідею. Головна перевага цієї техніки – можливість досягти неймовірної реалістичності рухів анімованих персонажів. Над мультфільмом, окрім Бакші, працював також художник Френк Фразетта. Сценарій писали Джері Конвей та Рой Томас. Обидва мали досвід роботи над історіями про Конана Варвара для Marvel Comics. І ви можете собі це уявити. У вісімдесяті роки в Marvel Comics випускали історії про Конана Варвара. А це досить дорослі комікси. От мені зараз таке уявити дуже важко, а тоді таке було можливо. І тут не дивно, що «Вогонь і лід» надихався саме Конаном Варваром. Мультфільм з'явився на хвилі успіху таких фентезійних фільмів, як «Повелитель звірів» та «Конан-варвар». Бакші теж захотів створити свій фільм про варварів. Він запросив сценаристів, які працювали над коміксами про Конана Варвара, і разом з Фразетте вони створили власну епічну історію. Фінансування виділила компанія двадцяте століття Fox. Вони не шкодували грошей, адже попередня робота Бакші «Чарівники» приносила непогані прибутки, і касети з нею добре продавалися навіть у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. На фільм виділили один і два мільйони доларів. За сучасними мірками це копійки, адже зараз одна серія серіалу по типу «Гра в кальмара» може коштувати дорожче, але на той час це були солідні гроші. На жаль, мультфільм провалився в прокаті, зібравши лише вісімсот шістдесят тисяч доларів. Однак культовий статус він здобув завдяки чудовій анімації та прекрасному промальованому світу та персонажам. Тільки подивіться, як гарно тут зображені жіночі образи. Тож не дарма він зараз має культовий статус. Також у стрічці непогана музика, але на цьому, на жаль, плюси закінчуються. Анімаційний фільм страждає від надзвичайно примітивного сюжету. Хоча він позиціонувався як антидіснеївський мультфільм для дорослих, адже Бакші намагався показати всю брутальність і суворість стародавнього світу, на відміну від казок Діснея з принцесами та принцами на білих конях. Адже у Діснея все яскраво та прекрасно, а у Бакші суворо, брутально і мега епічно. Але режисери та сценаристи забули про головне: крім епічності має бути цікавий сюжет та добре прописані персонажі. Тут, на жаль, такого сильно не вистачає. Сюжет банальний, персонажі слабко прописані. У мультфільмі катастрофічно бракує взаємодії між персонажами, розкриття їхньої мотивації та характерів. Вони настільки мало розмовляють, що я не розумів мотивацію багатьох персонажів робити ті чи інші дії в ході перегляду мультфільму. Далі я переходжу до критичного огляду, і тут я буду багато бомбити. У фільмі є шикарні сцени, але є й такі, що впираються в жорстку примітивність та нерозуміння логіки дії персонажів. Режисер забув, що у мультфільмі для дорослих дії героїв мають бути логічними. І тепер я розпочинаю свій критичний переказ.
На півночі жила могутня королева на ім'я Джуліана. Вона мріяла, щоб її королівство простягалося по всьому світу. І щоб здійснити цю мрію, вона зібрала величезну армію. Вона народила сина, котрого назвала Некрон, і якого навчала чорної магії і чаклунству силою думки. Але коли Некрон виріс і оволодів мистецтвом чаклунства, разом вони захопили владу в країні льоду і послали вони незчисленні полчища зі свого замку Льодяні вершини на південні землі. І жодне поселення не могло вистояти проти їх натиску. Тоді люди, що залишилися живими, вирушили далі на південь, у пошуку притулку серед вулканів, у країні гір, володарем якої був великодушний король Джерол.
Його замок носив ім'я Гаряче Вогнище. Але Некрон просував свій лід далі на південь. І ніхто не міг передбачити, чиєю ж перемогою закінчиться тривала і жорстока боротьба між вогнем і льодом.
І нас зустрічає сцена, де Некрон використовує свою магію. Але вона схожа на те, що Некрон страждає від серйозного запору. Ця сцена мені дійсно нагадує, як чоловік не може сходити по великому в туалет. Він так тужиться, намагаючись сходити по великому, що від його напруження тріскається лід. Схоже, сидіння на холодному троні далося в знаки. І тут дійсно можна зупиняти кожен кадр і використовувати його як мем. І лише коли льодовик рушив уперед, проломивши останній рубіж оборони людей, Некрон нарешті зміг спорожнити свій кишечник. Не знав Некрон, що варто було скористатися допомогою хлопців з гри Контра. Вони б точно допомогли б йому сходити по великому. А потім з льодовика вибігають темношкірі неандертальці. Що? Ви серйозно? Темношкірі неандертальці вибігають з льодовика. Тут люди, що захищають рівнину, живуть у теплішому, жаркому кліматі і мають білу шкіру. А з льодовика біжать темношкірі дикуни в одних пов'язках на стегнах. Ви серйозно? З льодовика біжать темношкірі дикуни, хоч має бути навпаки. Тут мультфільм буквально із перших хвилин ніби каже: не шукайте тут логіки, її немає. Добре, приймемо це як реальність даного світу. Злі тут темні, а добрі світлі. Зараз у сучасному Голлівуді такий би фільм одразу б затаврували б як расистський. Далі плем'я неандертальців перемагає білошкірих воїнів і починає мародерити. Ось вони вже захопили в полон гарну дівчину-блондинку, а наш головний герой, варвар на ім'я Варн, прикинувся дохлим. Коли з'являється слушний момент для втечі, він раптово хапає булаву і починає бити неандертальця. Потім кидає списа в іншого, провокуючи на себе решту дикунів, і тікає в джунглі. Квест «Біжи, Форест, біжи» починається.
Get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
І звісно, йому вдається втекти, але з дуже великими проблемами. І щоб остаточно втекти від неандертальців, він зробив відчайдушний стрибок віри з урвища. Привіт, Assassin's Creed, Ubisoft. Я розкрив вашу таємницю, де ви взяли ідею для стрибка з великої висоти вниз головою. І варвар виживає, уповільнивши падіння за допомогою ліан. І це виглядає так само, як асасин виживає, стрибнувши з великої висоти в солому.
Потім нас переносять до замку вогню, висіченого всередині вулкану. Там імператор розмовляє зі своєю донькою Тигрою, він наполягає на навчанні, але в неї, як то кажуть, дупа горить, вона рветься у бій, щоб зробити свій внесок у перемогу над ворогом.
Але, батьку, я теж хочу бачити людей Некрона.
Зараз твій головний обов'язок вчитися.
Принцесо Тигро, у кожного з нас свої обов'язки.
Отже, мій обов'язок сидіти під замком, поки чоловіки воюють і їм дістається уся слава. Це просто мерзотно.
Але пригоди на дупу дівчини знаходять її самі. Поки батько веде переговори з посланцями Некрона, які, які принесли ультиматум про капітуляцію, схожий на пропозицію Росії щодо миру в Україні, до покоїв Тигри пробираються викрадачі. Їх послала мати Некрона, щоб викрасти дівчину. Принцеса хотіла пригод, ось вона їх і отримала в ролі заручниці. Батько чує крики, розуміє, що це підстава, і разом із сином вступає в бій з посланцями. Вони легко перемагають трьох нападників, але тигру вже викрали. Серйозно, а чому коло правителя цілого королівства вогню зовсім немає охорони? Ну, крім його сина. А де інші вартові? Вони що, чекають на вході у фортецю? Тут виходить, що якщо б мати Некрона послала б десять посланців миру, то вони б вже б змогли б замочити імператора. Отак просто. А охорони коло правителя зовсім немає, крім одного сина. Якого біса? Тут що, і імператор трошки не дружить із головою? Чи він вважає себе таким суперсильним, що зможе сам здолати всіх ворогів? Але одне він робить правильно. Правитель відразу посилає воїнів на птеродактилях, тут їх називають драконами, на пошуки доньки, але сам розуміє, що знайти її в густих джунглях майже неможливо.
Дракони знайдуть її, батьку, неодмінно.
Ніч надто темна, джунглі густі. Там і птах гнізда не знайде.
Тим часом неандертальці з полонянкою зупиняються біля озера. Тигра відмовляється пити воду після них, і один із дикунів жбурляє її в воду. Випірнувши, дівчина розуміє, що її викрадачі надзвичайно тупі й легко піддаються жіночим чарам. І вона вирішує скористатися своєю найнебезпечнішою зброєю – жіночою красою, яка дуже легко діє на тупих неандертальців. Щойно дикуни помічають її втечу, вони кидаються навздогін. Тигрі вдається сховатися в порожнистому стовбурі дерева, коли один з неандертальців пхає руку в стовбур, його кусає якась кракозябра. Це відволікає викрадачів, і вони, вирішивши, що дівчини тут немає, йдуть геть.
<clears throat> І щойно вони йдуть, з дупла вилазить щось страшніше за кракозябру, яка вкусила неандертальця. Звідти вилазить жінка. Тигра біжить далі, намагаючись знайти дорогу додому, але, схоже, вона заблукала. Головний герой Варн теж кудись біжить, куди саме — незрозуміло. Нам це не пояснять, і це головна проблема сценарію. Персонажі не розмовляють, не озвучують свої думки та послідовність дій. І глядачеві незрозуміло, що саме зараз хочуть зробити діючі персонажі історії. Куди біжить Варн? Може, він шукає туалет, підмогу чи хоче помститися? Невідомо. Тим часом тупуваті неандертальці шукають тигру. Натрапляють на гігантського варана, який вилазить із води. Ящер розкидає дурнів, і багато хто гине під його лапами. Не гаючи часу, варан починає обідати. І це все бачить виснажена тигра і, користуючись такою можливістю, дістається до типу безпечних руїн. А ось Варну не щастить, він натрапляє на вовків. Йому вдається здолати одного, але троє інших готові ним пообідати. Він тікає, та хижаки наздоганяють його. Коли здається, що все скінчено, його рятує пафосний воїн у масці. Такий собі місцевий варвар Бетмен. Він ліквідує одного вовка стрілою, і решта відступає. І цей сценарний хід мені навіть подобається. Видно, що сценаристи намагалися тримати глядача в напрузі, стикаючи героїв з постійною небезпекою. І тут відразу хочеться зазначити, що сценаристи вели кропітку роботу над сценарієм мультфільму, щоб він був цікавий і навіть непередбачуваний. Але, на жаль, в прагненні зробити не так, як в Діснею, команда, яка працювала над стрічкою, пішла таким шляхом, що, що глядачі, які будуть дивитися їхній мультфільм для дорослих, будуть настільки занурені в їхній мультиплікаційний проект, що зможуть зрозуміти, що відбувається на екрані без зайвих пояснень та слів, адже всі глядачі цього мультфільму – це доросла аудиторія. І це стало помилкою як режисера, так і сценаристів, адже глядач, дивлячись цей мультфільм, хоче просто розслабитись і насолоджуватись кінокартиною, а не напружувати свій мозок, щоб зрозуміти, що відбувається на екрані, та аналізувати всі дії персонажів. Але далі все ж в мультфільмі всі дії персонажів стає зрозуміти набагато простіше, адже нас чекає вже по типу романтична зустріч стародавніх Ромео та Джульєти. Лад дістається до руїн, де вже перебуває тигра, і тут відбувається їхнє легендарне знайомство. І тут виникає цікава дилема, як можуть познайомитися двоє первісних людей. Варіант один. Почнуть розмову як сучасні люди. Варіант два. Будуть битися, як це зазвичай буває в фільмах про варварів. Але автори обрали варіант три. Знайомство через хавку.
Що тобі треба?
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Якщо хочеш, візьми її.
Я не злодійка.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Що тут сказати? Дівчині набридли ягоди, захотілося м'язка. Сама вона вполювати здобич не може або не хоче, а тут з'являється дужий чоловік. Можна відразу, як кажуть, двох зайців зловити, і чоловіка зачарувати, і м'яса поїсти. А якщо ще її п'ятою точкою пару раз свіркнути, то кров у варвара з головного мозку потече в нижню частину тіла, в нижній розумовий орган. Тоді можна не перейматися ні за їжу, ні за ночівлю. Жінка швидко знайшла спосіб полегшити собі життя, повішавшись на шию могутньому варвару. Але любовні ігри в небезпечному світі до добра не доводять. Коли парочка вирішила скупатися в джерельній водичці, на варна напав восьминіг і потягнув його на дно. Тигра, зрозумівши, що нічим не допоможе, просто виплила на берег чекати. Варн виявився сильнішим за осьминога, зміг відбитися від чудовиська і вибратися на іншу сторону водойми. Поки тигра чекала, її знову знайшли та схопили неандертальці. Серйозно, стільки раз уже вони її ловили, і вона не почула, як неандертальці до неї підійшли. Ну це прям якась клініка уже. А Варна тим часом знайшов його новий друг, місцевий Бетмен. Вони разом повернулися до руїн, але знаходять лише сліди неандертальців. Вони вирушають до їхнього тимчасового табору, там дикуни вже добряче накидалися, а щоб тигра не втекла, її прикували ланцюгом до одного зі своїх. Що ж, хоч тут дикуни проявили логіку, змігши другий раз прикувати тигру вже ланцюгом до одного із своїх. І, до речі, це досить таки непоганий та логічний сценарний хід. І коли всі заснули, тигра спробувала звільнитися, але тут прокинувся її охоронець, і вона всадила йому перо під ребро. Потім, намагаючись втекти, вона потягла прикутого дикуна за собою, впала з обриву, і той придавив її, через що вона втратила свідомість. У цей момент до табору дістався Варн та Варвар Бетмен. Варвар Бетмен запропонував план. Він відверне увагу неандертальців, а Варн знайде тигру. План пішов у дію, але Варна теж помітили.
Зав'язалася битва, і шанс знайти дівчину був втрачений. Варвари вирішили відступити, розуміючи, що не зможуть впоратись з такою кількістю ворогів, і щоб їх важче було наздогнати, вони ще й розділилися. Непритомну тигру знайшов інший неандерталець, який легко розриває кайдани й кудись її відносить. Він приносить дівчину до відьми. Відьма вдає себе милу та добру жіночку, щоб завоювати довіру тигри. І та їй відразу вірить. І тут постає логічне питання. Або тигра вважає, що всі симпатичні люди в цьому світі добрі, або вона просто тупа. Після стількох випробувань так легко довіритись незнайомцям. Ну це прям хронічний даунізм. Відьма підсипала тигрі снодійне, вирвала у неї волосину і кинула у котел, щоб дізнатися, хто вона така. З'ясувалося, що дівчина потрібна Некрону. Вона вирішує обернути це на свою користь.
Дівчина потрібна Некрону? От стерва, вона накличе біду на мій дім. Але, може бути, я оберну це на свою користь. От вас, сину. Йди і приведи дикунів, псів Некрона. Скажи їм, що дівчина у мене. Скажи, він отримає її за винагороду. Що з тобою? Ти привів псів?
Де ця дівчина?
Попалася. Тепер не втечеш.
Але угоди з Некроном закінчуються погано, що й продемонстрували його посіпаки. Велику пожежу бачить Варн і прямує туди. Його друг Варвар Бетмен у цей час відволік неандертальців, поки Варн прямував до відьми. На згарищі будинку Варн знаходить живий скелет відьми. На останніх магічних силах вона розповідає йому, що тигру відправляють до Льодяного королівства. Спершу в портове місто, а звідти кораблем в льодяну фортецю. В обмін на цю інформацію Варн обіцяє помститися Некрону за її сина та знищення дому. І відьма покидає цей первісний світ. І Варн поспішає до міста, звідти мають відправити тигру до Некрона. Щойно Варн дістався до портового міста, звідки тигру відправляють до Некрона. Він виявляє, що запізнився на корабль, на якому матір лиходія забрала дівчину. Проте Варну випав інший шанс потрапити до замку Некрона, адже сюди саме прибули посланці з королівства вогню. Вони теж сіли на корабль, що відправлявся до фортеці антагоніста. Річ у тім, що мати Некрона повідомила королівству вогню про викрадення доньки короля і для її повернення вимагала піти на Переговори. Фактично звичайний шантаж. У відчаї король вирішує спробувати щастя і відправляє на переговори свого сина з вірною охороною. Ця делегація, так звані посланці миру, їде домовлятися не на нейтральну територію, як зазвичай ведуться переговори, а прямісінько в замок до Некрона, так би мовити, у лігво звіра. Щоб дістатися туди, делегація сідає на човен, цим моментом користується Варн, який також застрибує на судно, що пливе до замку. Щойно корабель дістався берегів поблизу замку Некрона, Варн відразу сходить на льодяний берег і біжить шукати тигру. Тим часом мати Некрона привела дівчину до сина. І тут вона відразу почала наполягати, що йому потрібно одружитися, завести дітей та спадкоємців престолу, бо життя його не вічне. А ось тільки Некрон постійно сидить на своєму льодяному троні, а в його тронному залі, скоріш за все, холодно, як в морозилці, тому він відморозив вже собі дупу, мізки і яйка, і в нього, видать, шишка давно не працює, як і мізки, тому він веде себе як повний пафосний ібанько.
Навіщо ти привела мені оце?
Це твоя наречена, сину мій. Вона стане матір'ю твоїх синів.
Яка ти турботлива, мамо. Мені не потрібна наречена, і сини також.
Але тобі потрібні спадкоємці.
Ніхто мені не потрібен!
Сказочный долб. Зачем его только из больницы выпустили?
Офіційно Некрон став відмороженим. Тому йому вже ніщо не потрібно, тим паче жінки. Він наказує відправити тигру в якусь яму для полонених. Тим часом до замку вже прибуває брат із мирною делегацією. Нарешті вони дісталися до фортеці Некрона. А у фортецю проникає і сам Варн. Щойно делегація прибула, відразу починаються мирні переговори, які проходять у дуже напруженій атмосфері. Посланці від королівства вогню пропонують мирну угоду з невигідними для них умовами. А Некрон заявляє, що якщо вони хочуть миру, то доведеться віддати за нього тигру, а також зробити деякі поступки, визнати його своїм королем, а королівство вогню васалом королівства льоду. Тут мирні переговори зриваються. Цікаво, чому? Посланці витягують мечі і атакують Некрона. Ось так швидко тут усе вирішується. Щось не сподобалося, відразу мечі дістали і в атаку. І щастить посланцям миру, що в них ніхто не забрав зброю. Але не щастить, що Некрон володіє магією крінжу і зміг паралізувати всіх за допомогою, напевно, телекінезу. Ці сцени викликають у мене лише посмішку. Напевно, автор задумував, що вони мають бути напруженими, але я відчуваю тільки крінж, коли бачу, як Некрон змушує всіх посланців самоліквідуватися. Це якийсь треш. Як би там не було, Некрону вдається випиляти всіх нападників і їх скидають у ту саму яму, де сидить тигра. Коли вона бачить, як ще тепленького брата з мечем в пузі скинули до неї, вона ж вона шокована й ошелешена. Тим часом Варн побачив, що Некрон використовує магію, вирішує напасти на нього, але тепер по-розумному, у режимі стелсу. Він бере лук і стріляє лиходію прямо в спиняку. Проте навички стрільби в нього низькі, десь на п'ятому рівні, тому він не влучає і Некрону вдається ухилитися. І якого біса Некрон замість того, щоб використати свою магію і змусити Варна самоліквідуватися, як він вже це зробив з іншими, починає з ним битися. Напевно, Варн зацікавив його своєю неймовірною логікою. Його стелс-атака провалилася, але йому щастить, що Некрон вирішив його не ліквідувати, мабуть, побачив в ньому потенціал боксерської груші. Він вирішив битися з Варном на мечах. Битва виглядає теж крінжово, як у якомусь дешевому дитячому мультфільмі. Досить карикатурно й театрально, але дивитися навіть трошки цікаво. Варн зміг завдати Некрону рану. Коли той зрозумів, що може програти, він використовує свою магію і долає Варна, але замість того, щоб його ліквідувати, наказує відправити до тюремної камери. Чому Некрон так робить, незрозуміло. Інших посланців він з легкістю знищив, а якогось випадкового варвара кидає до в'язниці. Ну, як кажуть, у відмороженого логіку в його діях шукати не варто. Щойно Варна доставляють до камери, Тигра приходить до тями, вона вже поплакала над тілом брата, бере ножик і в режимі стелсу йде шукати вихід із цієї льодяної фортеці. Але тут вона натрапляє на свого коханого, який уже сидить у камері. Тигра знаходить Варна, але той наказує їй тікати. Дівчина не хоче тікати, вона прагне врятувати його і біжить шукати ключ. Та її пошуки закінчуються тим, що її знову ловлять. Тим часом до Варна, якого навіть не зв'язали, заходить один тупий неандерталець. Варн легко його долає, вибігає з камери і починає шукати вихід. Його помічають інші, починається погоня, все ж Варну вдається знайти вихід. Він вилазить через дірку в льоді. Щойно Варн вибрався на поверхню, за ним починається погоня по льодяних скелях. Потім звідкись береться буревій, який наслав Некрон. Коли Варну вдалося вибратися зі смертельного буревію, в нього закінчуються сили і він падає. Ну це і не дивно. Будь-яка інша людина на його місці вже б замерзла, бігаючи в одних трусах по снігу в мороз. І коли здавалося, що варвар вже кінець, йому на допомогу приходить варвар Бетмен, який долає всіх неандертальців і забирає героя з собою до фортеці вогню. І там Бетмен-варвар відразу пропонує план, як здолати Некрона, послати на нього авіацію з птеродактилів еф шістнадцять, щоб ті використали техніку стелс проникнення та атакували Некрона. І цей план надійний, прям як швейцарський годинник. Ну тут усе йде за шаблоном найкрутіших пригодницьких фільмів дев'яностих. Група героїв на птеродактилях без проблем залітає в льодяний замок Некрона. Схоже, біля нього зовсім немає охорони. Але проблеми починаються всередині твердині, адже там на них чекає система доісторичного П П О. На голови птеродактилям еф шістнадцять летять камені та стріли. І, до речі, протиповітряна оборона Некрона досить ефективна. Їм вдається збити практично всіх пташків. Неушкодженими залишаються тільки двоє. Птах Варна, напевно, має унікальний оновлений софт та радар, бо вдало ухиляється від усіх атак, але все ж його Зачіпає одна шайтан стріла, і він збивається з курсу. А ось птеродактиль варвара Бетмена зміг дістатися прямо до Некрона. Гадаю, це вже не еф шістнадцять, а еф тридцять п'ять птеродактиль, раз він так легко обійшов усі системи П П О. Але врешті-решт дістають і птеродактиля Бетмена, проте йому вдається катапультуватися прямо до Некрона, а у того, видно, вже повністю фляга потекла і мізки вкрай відморозилися. Він виліз на вершину вежі і почав просто ржати, як коняка. Тим часом Варну на своєму підбитому еф шістнадцять птеродактилі, що збився з курсу, вдалося дістатися до тигри. Замість Некрона він знайшов її та матір лиходія. На Варна нападають неандертальці, але йому вдається їх здолати, і він рятує дівчину, а мати Некрона не вступає у бій і біжить до свого притрушеного синочка. Щойно Варн врятував тигру, починається епічна битва варвара Бетмена проти Некрона. Якщо коротко, то варвар Бетмен, скоріш за все, є батьком лиходія. Я так розумію, по молодості, коли він був ще гарячим чоловіком, він натрапив на матір Некрона, тодішню відьму, і добре її так віджарив. Так, що вона завагітніла і в неї народився ось такий притрушений синок. Битва відбувається максимально крінжово. Некрон намагався здолати варвара своєю магією, але нічого не виходить. Вона не діє на цього мегапафосного крутого мужика. Варвару Бетмену після багатьох спроб все ж вдається здолати магію і жахнути Некрона своєю гігантською сокирою. Прибігає матір, яка також кричить як ненормальна. Варвар Бетмен вирішує добити Некрона, а потім береться і за його притрушену матусю, в яку також швиряє сокиру. Щойно варвару вдалося здолати всю сімейку, льодовик раптово починає розростатися, загрожуючи поглинути фортецю вогню. В імператора не залишається іншого виходу, як випустити лаву, і лава тут тече, як вода. Серйозно, краще не питайте, чому у вулкані є лава і чому вона тут тече як вода. Та просто з цим потрібно змиритися. Отже, лава виливається як вода, швидко досягає фортеці Некрона, заповнюючи всі зали. Фортеця починає руйнуватися, і наступ льоду вдається зупинити. Варну і тигрі вдається врятуватися на ледь живому еф шістнадцять птеродактилі. Також фортецю покинув і варвар Бетмен, адже він просто мегапафосний і крутий. У фіналі ми бачимо, як головні герої рятуються і приземляються біля якоїсь водойми. Там Варн бачить, що і варвару Бетмену вдалося врятуватися. Потім на тлі шикарного краєвиду Варн цілує свою кохану, а крутий мегапафосний варвар у масці спостерігає за всім цим і посміхається. І на цьому мультфільм завершується.